Hello всім, на зв'язку Fren4ie. Сьогодні оглядаємо мій найулюбленіший танк на 10 рівні – чешський тяж vz55. Даний апарат вміщає в собі унікальні характеристики і поєднання як для важкого танка. Гратись він може по-різному, підійде він не для всіх, але для кого підійде, той буде реально на ньому кайфувати. Ну що, погнали розбиратися, що до чого і куди. І так, починаємо з гармати. Взагалі в нас на вибір є дві гармати. Перша циклічна, звичайна, з звичайною перезарядкою, друга барабан. Я ж обираю грати з барабаном, інакше весь смисл танка втрачається. І так, барабанна гармата на два снаряда, 2,5 секунди між пострілами, 22 секунди КД всього барабана, 490 альфа з одного пострілу, пробивання броні 260 зі звичайного снаряду. Кути вертикальної наводки мінус 8 плюс 15, час зведення 2,6, розкид 0,31 і ДПМ виходить 2400. Пушечка незвичайна, наглядно покажу в бою, як її використовують. Йдемо далі, живучість. У нас 2170 хп, бронювання корпусу 115 в лобі, 90 в борту і 85 в кормі, бронювання башти 300 в лобі, 150 в борту і 90 в затилку. Ну що, товариство, мусите розуміти, що корпус у нас рихлий взагалі, і вся гра мусить бути від башти. По рухливості у нас тут взагалі типу такий утяжелений середній танк. У нас 15 з гаком конячок на тонну, 51 вперед, 16 назад. Дуже прилічні показателі для важкого танка, тим більше з таким озброєнням. Йдемо далі. Скритість ми пропускаємо для важкого танка, не обов'язково. Огляд 451 метр, максимальний, показник чудовий, асист – це наше все. Так, по бирику пробіжимося по обладнанню. У мене тут стоїть вентилятор, приціл покращений і стабілізатор. Тобто, в принципі, все на комфорт реалізації гармати. Приціл стоїть ще і в слоті для вогневої міці, тобто там виходить мінус 7% до розкиду. Додавши до цього ще настанову на стабілізатор, плюс допайочок, отримуємо дуже гарну комфортну реалізацію барабанчика. По екіпажику все доволі стандартно, стабільно, всім бойове братство, ремонт, навики на стабілізацію, на огляд, інтуїція плюс пожежогасіння. Все доволі стандартно. Ну що, товариство, погнали в бій дивитись на цього красавця. І так, у нас Малинівка, стандартний бій з верхнього респа. Ми попали в нубку до восьмих рівнів. Їдемо на гору з моїм взводним, який теж грає на барабанному танку Ріносіронте. Будемо нагибати, як то кажуть, молодняк. Дивимось, у них теж є взвод з десяток Type 71 і ТВП, але нам, в принципі, він не страшний. Ми будемо реалізовувати наш барабан від башні, будемо старатися це робити принаймні. Ось, будемо зараз крошити всіх подряд. І, в принципі, ну, якби я був дуже впевнений, коли я сідав грати цей бій.
Дивимось, що тут у нас по роз'їзду. Нам, в принципі, тут дуже багато підтримки їде, і Контрадікшус, і Контендер їде з нами. Навіть два цих двохствольних коробочних. Так, дивимось. Ми, в принципі, за допомогою мобільності вже майже приїхали на гору. Дивимось, що там у нас XM вмирає на базі. Бій починається так собі, але ми, як то кажуть, будемо старатися справу цю міняти. Зараз от мій совзводний буде до мене підкатуватися, будемо старатись реалізовувати наші вогневі можливості по КД. Їдемо паралельно, дивимося на міні-карту, чи ніхто не засвічується, чи, можливо, є якась можливість реалізувати свій барабан. Засвічується шар футюр, засвічується ШПТК. Ми обираємо шар футюра як ціль. По-перше, легше стрельнуть, по-друге, це дев'ятка, він небезпечніший. Даємо один, даємо другий, супер. Якраз хорошо так 2,5 секунди між пострілами, танк встигає майже повністю звестися. Так, поки ми на КД, наш созводний получає 500. Дивимось, що тут ДЗТ. Ми його трошки лякаємо, заодно і перевіряємо, куди ми його можемо пробити. Я достеменно не знаю його collision модель, але бачимо, що зеленим світиться в борту, пробиваємо один, пробиваємо другий, залітає, чудово, 1000 з барабана видали. І він уже не такий прям і, як то кажуть, впевнений буде виходити наступний раз. Нас тут піджимає зі всіх сторін, але зверніть увагу, в бою немає арти, і ми себе можемо спокійно тут почувати в сейві. Тобто ми, в принципі, якби тут у безпеці і на КД можна спокійно собі відкатуватися. ДЗТ знову бачимо, викатується. Дивимось, тут помиляється 700, коротше, двохстволка. Даємо йому один, даємо другий, супер, залітає десь там снаряд, незрозуміло, куди там світилося червоним в башні. Так, дивимося, що тут. Поки кадешимося, лякаємо людей, щоб вони сильно сюди не їхали, будемо тримати їх на такій близькій дистанції, але не прям не підпускати їх сюди, щоб вони не викатувались. Нас тут, в принципі, все влаштовує, ми від башки стоїмо. Так, вицелюємо хевіка, один в скулу попадаємо, і другий вже вицілюємо на вірочку, на 500 залітає, супер. Тут вже стоїть XM, такий акшончик у нас тут. Так, наш совзводний ще поки тримається на 1000 хп. Дивимось далі. Тут Вазік приїхав, ще один коробочний, ДЗТ стоїть. Дивимось, ДЗТ відстрелюється. Вицелюємо коробочного не можемо XM вицелить. В нього там сильно все потужно в башці. В смислі в лобовій проекції. Так, дивимось, що тут, а може тут ми можемо комусь дати. Так, тут тайп виставився, так, даємо один, не пробиваємо, в гуслю збиваємо. І другий, в принципі, повинно було залітати. Так, дивимось, залетіло там приблизно на 450, плюс-мінус так. Ну, альфу дали.
Так, дивимось тут далі. Що в нас тут далі? 4-1. По ХП ми, в принципі, рівно, 4-2 вже. Непогано, 5-2. Так, почався якийсь такий незрозумілий розмін, але ми все ще фулові, в принципі, ми такі, так кажуть, впевнені в собі люди. Дивимось, Хевік вискакує тут. ДЗТ з XM чекаємо, чи вони по нам не можуть стрельнути. В принципі, ми тут в сейві, там треба викатуватись і давати в Хевіка. Поки він там розряджається і відволікається. Даємо Хевіка просто з вертухайчика. Попадаємо, чудово. Так, тут ДЗТ. Треба давати йому damage. Чікс і просто в якийсь піксель залітає разом з катком. Його треба бистренько добирати, ніхто його не добирає. XM, бачимо, вже тікає, поняв, що тут вони обділились по повній програмі. Ми тут, в принципі, зарішали. Дивимось далі. Так, XM стоїть, наш совзводний викатується на нього, забирає ДЗТ в спинку. І ми викатуємось на XM, даємо один і даємо другий, і забираємо його повністю. Супер. Горку ми порішали, в принципі, самих таких жорстких пацанов ми тут оставили. Дивимось далі. У нас, в принципі, повністю проіграно поле, але наш ліс біля бази ще залишається за нами. Там конвей, так, дивимось на центрі ЛТшка і Лорейн, в принципі, теж закривають, покривають повністю периметр. Тобто до нас вони не зможуть, опа, Лорейн відскочив, до нас вони не зможуть так просто під'їхати. Дивимось, так, тапок Б, стріляємо йому, не попадаємо перший, на 500 метрів не попадаємо. І другий, не знаю, зайшов, не зайшов, летіло гарно. Так. В принципі, тут треба прокатувати і забирати ТВП зараз, тому що якщо він пробереться до нас впритул, ми його не засвітимо потім. ТВП зник, і ми тут якби трошки в такому попандосіку получаємося. Наш совзводний шотний, ми, слава Богу, фулові. Нас поджимають зі всіх, в принципі, сторін, і нам тут залишається тільки в'їжджати в наглу в ТВП і просто, як то кажуть, його давить. Бо тапок може нас поджать, і альфой на нас теж так дуже гарно нас продавить. Дивимось, засвічується Калянич на центрі, і тут мої плани різко змінюються. Тобто нам треба зараз Калянича лупашить. Тут ми трошки такі, як то кажуть, в ступорі, в ступорі, в ступорі, непонятно, що робить. ТВП незрозуміло, де їздить. Ми би засвітились би давно вже, якщо б він був би десь тут поблизу. Дивимось, прошу совзводного десь трошки під'їхати на горку, подсвітить Каляна.
Колян не світиться, ТВП теж немає, Вазік теж десь, ВК верніше, вибачаюсь, теж десь незрозуміло де. Опа, Колян засвічується, і ми тут же приймаємось його добивати. Чікс раз заходить, Чікс заходить два, повністю дозводимося. І тут уходимо в КД. Тапок Б бортом стоїть до нас, зараз його будуть розчеканювати наші союзнички. Хорошо. 2 із 2 взводного зашло. АТ-15 забрав ТВП і Кущ забрав АТ-15. Замечательно. Нам більше хпшок достанеться. Їдемо добивати Калянича. В принципі, із сильних ворогів більш нікого не залишилось. Ми можемо тут, в принципі, тупо в наглу їхати і давити. Пережили цю таку їхню, як то кажуть, атаку. Можемо спокійно вриватися. Коляна немає тут внезапно. Я вже потеряв, як то кажуть, бдительність, але ось він світиться, його забирає контендер по нашим розвідданим. Супер, ще один ворог по розвідданим ушов. Так, сразу уходимо в перезарядку. І можемо тут, в принципі, по низині проїхати прямо до їхньої бази. Спокійно. Контендер з контрадікшусом, в принципі, можуть, якщо ШПТК на тому пригорці, його відразу зняти. Наш совзводний буде, як то кажуть, зацелювати коровники, а ми будемо світлячок, оскільки в нас найбільше тут хітпойнтів. Половина хітпойнтів моєї команди — це я. То ми отако зараз і прям по центру вийдемо і почнемо всіх світити. Так, засвічується прот. Стріляємо по ньому, не попадаємо. І засвічується ШПТК. Даємо по ШПТК. Чікс, забрали, супер. Ще й по нашим розвідданим. Незрозуміло, де кущ. На рахунок прототипа можна його просто тако, ми тако чуть-чуть, чуть-чуть ромбом. Опа, кущ засвітився, зараз його наші мають забрати. Опа, єсть один вистріл, єсть другий. Супер, забрали. І ми тако трошки ромбом зараз будемо торгувати, щоб його просадити. Цього прота. Раз даємо по ньому. Другий раз не пробиваємо. Так і так, оп. Ловимо гусльой другий раз з уроном. Але зараз будемо старатися ще чуть-чуть більше подвернути, щоб він іменно попадав нам без демеджа. Оп, і він без демеджа вже попадає, супер. Лякаємо його, що ми типу вже откадешились, він чогось не ведеться, але нічого-нічого. Опа, дає по нашим розвідданим даємо. Він вже чомусь фугасами по нам стріляє, незрозуміло, якийсь такий трошки Альоша попався. Ну нічого страшного, так. Забирають по нашим розвідданим. Такий от бойочок, такий танчик, пішли дивитися результати. І так, у нас тут мастеросік, брати по зброї, 7100 дали, 200 насвітили, 2700 танканули. Ну не танк, а мрія просто. Оцініть даний бій лайкосиком, підпишіться на канал. Дякую всім за увагу. На зв'язку був Fren4ie. До зустрічі!